Так. Як би це пояснити, яке було до. Таке. Якесь таке, коротше. Ну, таке, як всіх. Довго не пояснювати. Це вже після. Це під час. Це у нас є оцет. 100 грам оцту, 500 грам води і чайна ложка плину для посуди. То все, крім соди. Сюди набрав, змішав, намочив, насипав соди, щіткою перетер і дав годину часу, щоб воно так відстояло. Після того пропилососив і протер вологою тряпкою. Ще добавлю, як воно виглядає, коли висохло. Та й таке.
Увага!
Так, результат з двох сідушок.
Ой-ой.
Опача, але класний пилосос, навіть ручку затягнув. Так. Діма, ну потримай за ручку. І проверни отак. О. То сода, але болото натягнуло порядно.
Я в шоці.